Доброго дня, бажаю всім міцного здоров'я. Зараз, до речі, лунає повітряна тривога, так що, ну, це не загроза Б П Л А, це балістика. Так що будьте в безпеці, будь ласка, якщо є така можливість. Е, останнім часом активізувалися єбанарці з обстрілами. І я маю цьому два пояснення. Перше, це те, що ми дійсно почали літати частіше, влучніше і туди, куди треба. І таким чином єбанарці відповідають нам. Але є різниця, наприклад, завод військовий, який в Єбанарії знаходиться, е, який дійсно важливий для потужностей армії Єбанарії. Ось, і торгівельний центр «Епіцентр» в Кам'янському, наприклад. Слава Богу, що без жертв, але різниця суттєва. Гній вони, так, гній. І друга причина – це те, що їм, скоріше за все, під'їхало трохи боєприпасів. А, ну, звісно, від їх союзників, що там, К Н Д Р, Китай чи Індія. Так що бережіть себе. Слава Україні! Гарного дня по можливості.